Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Продовжую розповідати про книжки, які я прочитала. І сьогодні я хочу поговорити з вами про цю чудову книжку, яка називається «Кабульський книгар», автор Осне Саєрстад. Це норвезька журналістка і тепер вже письменниця, яка на власні очі і на власному житті спостерігала за життям у Кабулі, в Афганістані, живучи, перебуваючи у родині кабульського книгаря. Це книжку. Ці події, той час, коли вона там жила, відбувається після останньої, скажімо так, останнього збройного протистояння, яке відбулося після 11 вересня 2001 року, коли режим талібів був зруйновано, був повалено в Афганістані. І ось як країна переживає зміни нові, і як саме з середини родини афганської, середньостатистичної, навіть вона наголошує, авторка наголошує на тому, що це не є середньостатистична родина, це скоріше середній клас або вище середнього, досить заможна родина, зважаючи на те, що більша частина населення Афганістану знаходиться за межею бідності і їм часто не вистачає навіть на їжу. У цієї родини є дах над головою, є їжа, вони живуть великою сім'єю, великою родиною, багато членів родини живуть всі разом і всім цього вистачає. І це вже вважається там, в Афганістані, достатком. Книга досить пізнавальна, вона розширює світогляд. Ви, читач, стикається з дуже реалістичними подіями, з відношенням самих афганців, звичайних афганців до тих подій, які відбуваються в їх країні, до історії країни, до збройних протистоянь, до винищення колись досить заможньої розвинутої країни, ну, на що вона перетворилася із-за того, що багато війн пережила на цій території ця країна, саме афганці. Що я хочу сказати, це художній твір, як його називає авторка, але, ну, на мою думку, це все ж таки, ну, коли читаєш, все одно залишається враження, що ви читаєте статтю.
статтю. І хоча вона, авторка, не є героїнею цього твору, але вона пише його як сторонній спостерігач. Тобто події відбуваються від мови стороннього спостерігача, ну, який бачить саму ситуацію і записує діалоги, монологи героїв цієї книжки. Всі герої реальні. Ну, власне, вона, звісно ж, змінила їхні імена, прізвища, але всі вони реальні, і події, які з ними відбувалися, все це відбувалося в реалі. Книжку я рекомендую всім. Книжка насправді акцентує увагу на гендерній нерівності між жінками та чоловіками в афганському суспільстві, мусульманському суспільстві, як саме відбуваються, як саме взаємодіє родина афганська, яке місце займає принизливе і мізерне місце займає жінка у цій родині, і як багато вона має робити для того, щоб отримувати якийсь мінімум уваги, мінімум якогось ставлення, як взагалі до людини. Звісно, ну, це неможливо, не може не вразити, тому що це для європейського світогляду, для людей, ну, які називають себе цивілізованим, чути і бачити, і знати про ту несправедливість, яка існує в реалії навіть зараз до жінок, і яку принизливу роль їй відводять у цих суспільствах наших сучасних. Це запам'ятовується і це, ну, вражає. І, звісно ж, ну, ти ще раз розумієш, наскільки багато варіантів може бути існування в цьому світі, і, мабуть, <laughs> головна думка, ти думаєш про те, що, ну, як тобі пощастило насправді, що ти не афганська жінка. Це все, що я хочу сказати. Рекомендую всім читати обов'язково. Дуже багато інформації про історичних фактів, саме про те, чому виникали конфлікти на території Афганістану, хто завойовував, хто протистояв, як саме існують і існували там банди, формування воєнізовані, як завжди ділять владу в Афганістані і як це відбувається зараз. Дуже цікава, дуже корисна, пізнавальна книжка. Всім рекомендую. І ще раз, видавництво «НашФормат».
Досить якісна книжка. І зараз я хочу зачитати кілька уривків, як завжди я це роблю. І так. <clears throat> З віддалених пагорбів мікрорайон виглядає як типова радянська забудова. Ці будинки були подарунком росіян. У 50-ті та 60-ті роки радянських інженерів посилали в Афганістан будувати так звані хрущовки, які врешті-решт заполонили весь Радянський Союз і які всюди були однакові, і чи то в Кабулі, чи Калінінграді, чи Києві. П'ятиповерхові будинки з квартирами на 2, 3 або 4 кімнати. Коли підходиш ближче, стає ясно, що вони мають занедбаний вигляд не через типову радянську зношеність, а через кулі і війну. Навіть залізобетонні лавки біля дверей під'їздів розбиті вщент і лежать руїнами між ямами, що були колись асфальтом. У Росії на лавках сидять бабушки, старі жінки з паличками, вусами й хустками на голові, що спостерігають за всім навколо. На мікрорайоні ж, це в Кабулі, тільки старі чоловіки сидять біля будинків і теревенять, увесь час перебираючи чотки між пальцями. Збереглося лише кілька дерев, які кидають на них легку тінь. Жінки поспішають мимо, несучи під паранджами торби з покупками. Рідко можна побачити, щоб жінка зупинилася і заговорила з сусідами. На мікрорайоні, якщо жінка хоче потеревенити, вона йде в гості і слідкує, щоб ніхто з чоловіків, крім членів родини, її не бачив. <clears throat> Народження останнього сина стало причиною того, що Бібі Гуль пристрастилася до їжі. Через кілька днів після його народження вона змушена була віддати його бездітній родичці. Молоко й далі прибувало, і Бібі Гуль плакала. Жінка завойовує собі статус через народження дітей, особливо синів. Стерильні жінки не цінуються. Родичка Бібі Гуль уже 15 років була бездітною. Вона молила Бога, впадала в безнадію, пробувала всі мислимі ліки і засоби, а коли Бібі Гуль почала виношувати свою 12-ту дитину, попросила її в неї для себе. Бібі Гуль відмовила: я не можу віддати свою дитину. Родичка продовжувала випрошувати, скиглити, погрожувати. Урешті Бібі Гуль здалася і пообіцяла їй дитину. Коли народився син, вона тримала його коло себе 20 днів. Вона годувала, колисала його і плакала, що має його віддати. Бібі Гуль була поважною жінкою. Саме завдяки своїм дітям вона хотіла мати їх якнайбільше, але вона дотрималась обіцянки і після обумовлених 20 днів віддала його родичці. Хоча молоко продовжувало прибувати, вона не могла його більше годувати. Усі зв'язки з матір'ю повинні були бути обірвані.
З цього часу вони лише родичі. Бібігуль знає, що з ним добре обходяться, але вона все ще оплакує втрату сина. Коли вона бачить його, удає байдужість, як і обіцяла, коли віддавала. Краєвид стає ще пустельнішим. Попереду пустеля, позаду гори. Усе в різних відтінках бурих кольорів. Угорі, на схилах гір, видно чорні зигзагоподібні візерунки. Виявляється, це вівці, що, згуртувавшись, шукають собі харч на гірських уступах. Вони під'їжджають до Хоста. Таймир ненавидить це місце. Лідер талібів Мулла Омар знайшов собі тут найвідданіших прихильників. Хост із прилеглими територіями майже не звернув уваги на те, що влада опинилась в руках талібів. Для них мало що змінилося. Жінки тут все одно ніколи не ходили на роботу, а дівчата до школи. Паранджу тут одягали з часів, відколи вони себе пам'ятали, і наказувала про це не влада, а родина. Хост – це місто без жінок, принаймні ззовні. Коли в Кабулі в першу весну після повалення Талібану жінки почали скидати паранджу і зрідка можна побачити жінок у ресторанах, у Хості жінок майже не видно, навіть схованих під паранджею. Вони проводять своє життя в закритих внутрішніх дворах. Вони ніколи не виходять на прогулянку, у крамниці або навіть у гості. Панує закон пурда, закон повного розмежування чоловіків і жінок. Друзі, ставте обов'язково пальчик вгору, якщо вам було корисно і цікаво подивитись моє відео. Заходьте ще на канал, дивіться інші відео про книги і залишайтесь, обов'язково підписуйтесь, бо далі буде. Я буду далі викладати відео з своїми враженнями і відгуками про прочитані книжки. Бувайте!